А були якісь магазини?
Був магазин Центросоюз, свій до свого по своє. А як же? І в кожному селі було три жиди, три євреї. Але вони один одному не мішали. Бо один торгував, ну, мав так якби буфет, другий торгував матеріалами, а третій технікою, кому треба. І от той, що торгував матеріалами, пам'ятаю, як нині, мішочок на плечі, там ті матеріали поскладає, знає, де і дівки, хочу сі вбрати, а грошей нема. А я вам зачекаю, а я вам зачекаю, а ви дайте курочку або яєць за те, що буде чекав, приніс. А я нікому не скажу, як я купила, секрет, ми мали тримати секрет. Ото так. А як прийшли німці, відразу їх всіх, то все забрали від них, все забрали, що вони мали, позабивали їх коршами, їх на фірі до Сокаля і зробили гетто. Гетто обгородили дротом колючим. Одна дівчинка втекла. З нами навіть хлопець ходив. У нас в селі було десь 16 чоловік з 31-го року ходили до школи. То одна дівчинка втекла, лодка. Над Бугом заховала, ми її носили 3 дні їсти, бо були б застрілили, якби були знали, то дуже великий секрет був. І потім її мій дядько через Буг перепровадив десь в когось пасти худобу. А як вона ся далі її судьба, не знаю. А тих всіх забрали до гета, хлопам причепили такі червоні пов'язки і гонили на роботу, і співали «Ай-вай, ай-вай, аж нас Гітлер злота, отче нас робота». Гітлер вчив робити. І все. І потім їх всіх от з Сокаля на Нову Українку є така дорога. То всіх їх туди погнали, десь є за Грубишом такий Белзець називається. І туди, і там їх всіх казали, що вони їх до бані, щоб всі розбирали, вони всі порозбирали, а вони їх спекли, спалили. В піч таку спалили, вони вже не вийшли, ні одного не лишилось. Так, а ти по дорозі, хто не здужав йти, взяли, забили, застрілили, застрілили, все. І все. І там ззаду десь попідбирали, де поділи, ніхто не знає. Де. І так. Ото таке все було.